Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Владислав Солонець, я лікар-хірург хірургічного відділення Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про таку незручну тему, як геморой. Давайте одразу розберемося з терміном. Саме слово геморой не несе в собі ніякої патології. Геморроїдальні вузли є абсолютно нормальною анатомічною структурою, що складається з двох судинних сплетінь. Одне з цих сплетінь називають внутрішнім, підслизове, інше зовнішнім, підшкірне. Геморроїдальні вузли – це особливі кавернозні, тобто порожнисті запалі тіла, дуже добре забезпечуються кров'ю за рахунок розвиненої судинної сітки. Знаходяться вони між прямою кишкою і анальним отвором. А те, що в побуті називають гемороєм, є патологічна зміна цих самих порожнистих утворень. Патологія може проявлятися як тромбоз, тобто закупорка і як наслідок збільшення діаметра і запалення геморроїдальних вен з утворенням кров'янистих згустків, тобто тромбів. При цьому розширені вени утворюють вузли, які можуть випадати в просвіт кишечника або в задній прохід. На жаль, геморой – одне з найпоширеніших захворювань. Що ж може допомогти вам зорієнтуватися і вчасно звернутися до фахівця? І на які симптоми потрібно звернути увагу? Початковий етап захворювання може проходити без болю. Найпершим таким дзвіночком є будь-які неприємні відчуття, дискомфорт, важкість, свербіж, поколювання в області прямої кишки і анального отвору. Симптоми ці не можна назвати специфічними, але є, вони є самі ранні. Весь цей букет посилюється після відвідування туалету, гострої їжі та багатогодинного сидіння. Іноді вам може здаватися, що похід в туалет, дефекація, був неповним і в прямій кишці ще щось залишилося. Надалі відвідування туалету почне супроводжуватися болем. Якщо ви не вмієте слухати свій організм, відмахуєтеся від його підказок, то незабаром побачите лякливі ознаки кровотечі з анального отвору. Це може бути від кількох цяток на туалетному папері або білизні, домішки крові в калі і до досить сильної кровотечі прямо над унітазом. Це говорить про те, що запалені стінки вен так розтягнуті, що щільна калова грудка, рухаючись по прямій кишці, призводить до травматизації геморроїдальних вузлів і появи стійкого болю. Постійний біль і кровотечі швидко виснажують людину як фізично, іноді до анемії, так і психологічно. Чого варте одне постійне очікування болю і розуміння її неминучості. Зазвичай саме на цьому етапі люди звертаються до фахівця.
Але ми дуже сподіваємося, що в разі потреби ви це зробите раніше. Ознакою запущеного геморою є геморроїдальні вузли, що випадають із заднього проходу. І якщо на початку захворювання такі вузли можуть самі вправлятися, втягуватися в пряму кишку, то в подальшому при зниженні тонусу сполучної тканини навіть постійне вправлення вузла пальцями може не давати результату. І тоді вузол або вузли постійно будуть перебувати за межами заднього проходу. Біль стає постійним і відчувається не тільки під час дефекації, але і при ходьбі або сидінні. Що ж може впливати на розвиток геморою? Низька фізична активність і сидячий спосіб життя. І чим більше факторів в сукупності відносяться до однієї людини, тим вищий ризик захворювання гемороєм. Якщо у вас погана спадковість і ви ще при цьому регулярно переїдаєте і мало рухаєтеся, то ймовірність захворіти збільшується в рази. Але якщо ви рухливий малоїжка, то навряд чи один спадковий фактор стане вирішальним у питаннях вашого здоров'я. В наступній програмі ми продовжимо сьогоднішню тему геморою. Не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.